Електронний рецепт для українців не новизна. Ми вже звикли користуватися ним при купівлі антибіотиків. Та від 1 квітня така система поширюватиметься і на інші препарати.
З серпня місяця 2022 року запустили електронні рецепти на антибіотики. В листопаді були запущені на препарати строгої звітності, тобто наркотичні, психотропні. І це третій етап уже на всі рецептурні, які зареєстровані в Україні ліки, електронні рецепти.
Однак спочатку триватиме перехідний період, впродовж якого можна користуватися і паперовими рецептами.
Враховуючи війну, то Міністерство охорони здоров'я надає право пацієнту самому обирати, чи це буде ще в електронному, чи в паперовому. І, в принципі, як таких точних дат перехідного періоду не вказано.
Отримати е-рецепт можна у лікаря, який призначає препарати, незалежно від його кваліфікації та форми власності закладу, в котрому він працює, так само і у сільській місцевості.
В сільській місцевості, в принципі, може виписати і фельдшер, який знаходиться. Тобто немає різниці, хто призначає, він має, просто всі заклади повинні бути підключені до електронної системи охорони здоров'я, щоб скористатися даною послугою, або виписати паперовий.
Однак медичний заклад має відповідати певним умовам.
Медичний заклад повинен мати медичну інформаційну систему, бути підключеним до електронної системи охорони здоров'я. Щоб скористатися, це приходить пацієнт, створюється епізод, встановлюється діагноз, призначається лікування і вже на підставі цього виписується міжнародна непатентована назва препарату, його кількість, тривалість прийому, там все розписується в електронному рецепті.
Дійсний такий електронний рецепт впродовж одного місяця. До переліку препаратів, які тепер продаватимуть лише за таким рецептом, належать антибіотики, протисудомні засоби, гормональні кроворозріджувальні препарати, антидепресанти, препарати для нормалізації артеріального тиску, проти серцевих хвороб, деякі вітаміни та інші. При отриманні е-рецепту пацієнту надходить смс-повідомлення і код погашення на номер телефону, котрий потрібно буде показати в аптеці.